Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні в мене такий незвичний буде рецепт. Знаєте, як кажуть, <laughs> як Бог хоче наказати, то розум відбирає. Або як Бог хоче наказати, то чоловік приходить з рибалки з сильно гарним уловом. Мене чоловік рибалку не любить, але спасибі, в мене є такі сусіди, молоденькі дітки. Ось вони ходили і наловили судаків. Три менших, три більших. Тьотя Лена, зробіть. Що ж буду робити? І вони з'їдять, і я з'їм. Хотять на грилі. Значить, я мариную, вони запікають. Чесно скажу, сьогодні не планувала навіть робити ніякого рецепта, нічого, але в зв'язку з тим, <laughs> як кажуть, через обставини, що склалися, зараз буду робити вам рецепт приготування судаків на скору руку і без мороки. Перші в мене підуть меншенькі судачки. Я сьогодні трошки, в мене все поміняно, в мене сьогодні не та кухня, ну нічого. Дивіться, отакий ось невеличкий, такий, якщо на долоньку покласти, то це буде десь дві долоньки. Не одрізаю голову, не одрізаю хвостик, воно має це все триматися при купі. Але єдине, що, щоб вони швидше просоліли і пройшли, нам треба їм порізати отут хребет. Отак, щоб риба, звичайно, судак, це вам не якась морська риба. Ця риба крепка, через те її треба коло неї трішки позаглядати. Але все рівно осилим, де вона дінеться з підводної лодки. І розрізаємо, бачите, які кістки тверді. Не хочу брати сокиру, все розрізалося. Щоб у нас вона отак получилася млинцем. Саме перше, чуть-чуть присолюємо. Дивіться, присолила. Так, з цієї сторони не роблю нічого, тільки з цієї сторони. Присолила, трішки присиплю перчиком. Отак, бачите, раз.
Щоб було все гарно, адекватно, я олійкою, знаєте, хто хоче, хто любить е, е, оливкову олію, робіть оливкову олію. А я щось, ну, не знаю, в мене вона не сильно у фаворі, через те я її е, звичайною олійкою і так залишаю, зроблю так всі три. Більшу рибу, щас достаю. Це, бачите, ця вже така, що ого ні в року тітка. У цієї риби ця буде трішки по-іншому. У цієї ми одрізаємо голову. Хто захоче, голова ще й на уху піде. Дивіться, яка ось краса. Можна зробити так само заливне із риби, як у нас сказали, рибний холодець. Але тільки цю я, знаєте, в основному всі то вирізають отут оце все пір'я і все. Я його вирізати не буду. Я зараз візьму ножниці і просто пір'я постригаю. І так само одрізаємо хвоста. Ох, риба, риба. Крепка. Але нічого. Ми постараємося і ми її осилимо. Бачите, як гарно. Що ж, зараз буду обрізати пір'я. Так, поїхали, погнали. Ріжемо наше пір'ячко. Пір'я ріжеться, як завжди, від хвоста й до голови. Чуба задирається. Я ж кажу, можна при бажанні оце все вирізати, але мені не сильно хочеться з ними гулятися. А там я взагалі нічого не обрізала на тій рибі. Я вам по одному екземпляру покажу, а тих два і тих два я вже дороблю. Ви, я так думаю, зрозумієте, що аналогічно. Дивіться, оце все отут вирізаємо чи видираємо нашу плівочку, щоб воно було. Річкова риба – це не морська. Вона сухувата і не ставкова. В ставках її підгодовують. А ця ото, що на тих очеретах чи на водорослях, що із з'їла, те й її. Через те вона ото яка є. Так, робимо отакі невеличкі надрізи.
З цієї сторони так само. Ця риба товща, треба, щоб вона бистріше, ну, краще просоліла. І так само я її, дивіться, трішки підсолю. Будете солити за смаком. Є такі, що я щоб не зварила, у мене чоловік досолює. Кажу вам чесно. Тільки цю рибу я вже, приправа до риби у мене ось є отака. Спеціально в магазинах же зараз продається все, що хочеш. Трішки приправи до риби. Так, гарно намазуємо її, щоб вона була. Це так по-бистрому, раз, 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 і получився у мене рецепт. А до того я вам скажу точно. Я планувала, що у мене наступним рецептом буде бограч. Але риба вискочила, значить риба. Значить, все-таки наступний буде бограч. Тепер дивіться, у мене ось отака гарна цибулька. Бачите, це вже свіжа молода цибулька. Я її ріжу кілечками. У кого є стара цибуля, значить ріжете стару цибулю. Головне, щоб вона порізала, що головне, щоб цибуля була соковита. Бо якщо цибуля не соковита, вона вам буде суха і вона нічого до цієї риби не добавить. А якщо риба суха, то треба, щоб щось їй дало сік. Тепер дивіться, ми сюди в живіт викладаємо отак гарно оцю цибульку. Немало. Отак, дивіться, є. Понарозкладали. І тепер кусочки, це в мене буде до наступної риби. І тепер, щас я отак пополам переріжу. І декілька дольок лимона. Щас. Раз і два. І отак ми складаємо оцю рибу на сітку. Але я вам зараз покажу. Перед тим, як класти рибу на решітку, я думаю, ви, хазяїни, всі все знаєте, але обов'язково сітку потрібно змазати олією. Риба пристає. Щас я, о, закотила. І олією гарно-гарно її всю, щоб вона не припеклася, бо тоді буде дуже погано знімати із решітки.
Так, є. Це в мене буде для ось оцеї риби. Дивіться, викладаємо одну, потім іншу і потім іншу. То, що воно там трішки складеться, нічого страшного, як вони одна одну підіжмуть. Ця сюди та туди головою розкладайте компактно. Закриєте, знов промажте, між іншим, і верх так само. Верх так само потрібно буде промазати, показую, бо в мене буває, кажуть, чого ви не все показуєте. Верх так само промазала ось олійкою, і тоді будете прижимати. Все, я працюю далі, а ви не виключайте, дивіться далі моє відео. Поки маринується моя риба, а огонь там горить, тепер дивіться, ставлю ось так, щоб вам було видно. Отут у мене п'ятдесят грам масла. Бачите, воно таке тепле. Я його трошки під, ну, підтаяло. Сюди я, так, щоб вам видно було, сюди я всиплю, бо в мене зараз немає, це ж так на скору руку. Буквально бачите, скільки сушена зелень. Тут у мене кріп сушений. І сюди я вдушую, бачите, отак зубочки часнику. І оце все ми перемішаємо. Хай воно нехай стоїть. О, бачите, яка краса. Так, ще раз. Зробили. Грамульку підсоліть, будь ласка. Бо воно ніяке буде, а як ви отак буквально пучечку підсоліть, і буде краса. Беру оцього віхтика, що я олією у мене був, і оце все рівномірно розмішайте, щоб була отака масляна каша з часником. Бачите, отут у мене воно отак ось получилося. Бачите, ну ті ж на п'ятдесят грам масла. Оцим, оцим, що я роблю соусом, ми будемо помазати животи цілої риби. Ну, я вам покажу.
Я вам потім покажу, чого я зараз оце його підігріла і залишаю в спокої. Хай воно стане такої, знаєте, літньої, чуть-чуть підхолоне кімнатної температури, отака ось кашиця. Я його залишаю, відставляю. І все, щоб ви знали. А це воно зроблено для ось, зараз покажу. Оцеї риби ми будемо мазати животи. Тепер із того, що залишився у вас лимон, ну там більше-менше, ми отак по декілька капель уже сейчас, і хай пропитується. В ту рибу ми клали лимон. Там всередині є, щоб її теж ж не перекислити. А цю ми прямо отак ось капками-капками покапуємо, щоб був аромат лимону. Риба завжди вона друже з лимоном, як я кажу. Все. Отак ми зробили. Риба маринується. І одна, і інша. Покажу зараз вам іншу, теж покладу. Дивіться. Бачите, оця наша що накрита. Огонь горить, розігрівається. Нам потрібне, щоб дійшло до готовності наш мангал. І будемо смажити. Не треба, щоб вона стояла. Поки там розпалили, тут робите. Поїхали! Отак ви бачите, шкіркою донизу лежить ота перша риба, яка у нас розплескана, як камбала. А потім, як підпечеться гарно шкірка, перевернете на інший бік. Тоді вона буде якраз добра. Боже, в нас сьогодні судак на грилі. Бачите, вона, ця риба дуже молоденька, ви її довго не запікайте. Якщо бачите, що вже береться отакими ото коричневими такими волдириками, значить з цієї сторони готова. Це ж не стара яловичина, довго смажиться немає. У вас зараз перед очима перша знята риба. Дивіться, беру третину, так припустимо. І отак оце масло розмазуйте рівномірно по всьому оцьому, по всій оцій рибині. Ну, по голові ж не треба, ви ж розумієте, що голова – це не та частина, яку ви будете їсти. Це теж і всі три. І вона так і лежить на решітці. Вона доходить. Оце вже коричневого красивого кольору.
Поки намазую, хочу вам подякувати всі, хто підписаний, всі, хто заходить на мій канал. Хто не підписаний, запрошую. Підписуйтесь, будь ласка. Мене дуже радує те, що в мене додаються підписники. Велике вам спасибі. Якщо не шкода, коментуйте, ставте вподобайки. Я завжди чекаю. Дякую вам, ви в мене найкращі. Все, отак намазали маслом. І тепер хай воно, бачите, це вже перші вони вже й пройшли. І тоді риба наша не буде сухою. Та товща, та ще смажиться. На грилі та ще доходить. А це поклала на деко, щоб коли буде скапувати, то було гарно так. Не шкода, щоб було, що покапає десь якась чи покривало, чи клійонка. Все, ця риба готова. І так, дорогі мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Знімаємо ми рибу. Дивіться, так гарно знімається. Так, кладу сюди. Цю відставлю. Плиту ще один. І зніму іншу. Щас цю. Так. Бачите теж. От для чого потрібно промазувати нашу сітку, щоб вона, гляну, видно. Отак. О! Боже, яка ж краса!